Всім доброго ранку! Я хочу сьогодні зняти влог одного дня, де покажу, чим харчуюся, адже моє харчування трохи змінилося з того моменту, як ми почали займатися спортом. І сьогодні також у мене тренування. Тому хочу розпочати цей день з сніданочку, який готую завжди я. Сьогодні на сніданок я хочу приготувати яєшню, гречку. Це мені потрібно для заправки. В нас буде ще рибка і салатик. І ще, напевно, буде авокадо. Ось такий набірчик мені потрібен для сніданочку. Перше, що я хочу приготувати, це заправочку для салату. Для цього я беру половину лайма. Давайте візьмемо більшу половину. Вичавлюємо сік лайма в баночку, можна просто в якусь ємкість. Я використовую баночку, тому що потім зручно зберігати, якщо залишається, і зручно потім перемішати, тому що її можна закрити і так зболтати. Далі додаємо ложечку гірчиці, в мене ось така. Перемішуємо. У мене ще є олія авокадо. Ось така. Теж можна додати. Тепер закриваємо і зболтуємо. Я вже трохи підігріла гречку і зараз буду виставляти салат на тарілку. Я не змішую в окремій мисочці салат, просто виставляю його на тарілку. Ось так. Ви, звісно, нічого не бачите. Ау! Больно? Так. Далі беремо авокадо, він в мене дуже спілий, тому стиглий, тому не знаю. І мені здається, наші яєчня вже готова.
І додаємо яєчко, які трохи пригоріли, але це не важливо. Так. Треба рішити, який мій, який Артура. Так, одно яєчко. Трохи перемістимо салат. Додаємо трохи рибки. Ось так. Я завжди вибираю рибу, яка не дуже солена. І ще потрібно зробити швиденько підігріти лаваш. І зараз полию салатик нашою цією заправкою. Ось такий сніданок у нас вийшов. Я не знаю, скільки тут калорій і взагалі чи правильно збалансована ця тарілка, але мені смачно і нам вистачає цього сніданку на декілька годин, тому я думаю, що інтуїтивно я все правильно склала. Ось так. І додатково в нас ще, я дуже люблю піджарений лаваш. Ось так. Я його потім пополам поділю і замість хлібчика ось так. Ось такий лаваш. Всім смачного! І якщо хтось може порахувати, скільки калорій в цьому сніданку, то напишіть мені в коментарях. Ми вже поснідали, і в мене є моя кава. Я п'ю каву з термокружки, тому що в звичайній кружці, так як я зазвичай малюю, п'ю каву, коли щось малюю, в звичайній кружці вона дуже швидко остиває, тому я вирішила змінити. Тому я вирішила пити з термокружечки. Ось так. Зараз мені потрібно підготувати портфоліо, щоб відправити в одне видавництво. Адже минулого літа, цього літа я завершила малювати книгу до видавництва «Віват». Я малювала ілюстрації до книги про мрію, літак. І так як книга вийшла лише зараз, мені здається, вже більше трохи часу пройшло, може рік, неважливо. Я малювала ілюстрації для цієї книги, і вона вийшла тільки зараз, тобто зараз її видали, і деякі видавництва проявили зацікавленість до моїх ілюстрацій, тому попросили надіслати портфоліо, але Я, звісно, горе-ілюстратор, який не має до сих пір свого портфоліо, тому що зазвичай я закінчую якийсь проект і відразу починаю новий, тому в мене немає часу, щоб скласти всі картинки в один сайт, або, ну, типу, в мене є PDF з моїми картинками, але немає сайту. Тому зараз буду... Зараз я малюю персонажів до книги, яку я ще не написала, але придумала деяку історію для того, щоб створити персонажів, щоб, ну, типу, оновити своє портфоліо. Зараз ми будемо збиратися в спортзал. Позаймаємося, потім знову будемо працювати. Я, до речі, придбала тренування, типу, ну як тренування, я не знаю, як це називається. Знайшла тренера. Коли шукала вправи, які я можу виконувати в спортзалі в Ютубі, натрапила на дівчинку з України, яка викладала якийсь певний комплекс вправ. І в неї було всього декілька відео, мені здається, вона тільки почала цим займатися. Вона ділилася своїм досвідом, як вона зробила собі такі форми гарні. І мені сподобалася вона. Я перейшла на її інстаграм і побачила, що вона продає різні комплекси тренувань, тобто складає програму тренувань індивідуально. Сьогодні буду робити вправи на низ. І, якщо чесно, я помітила результат після того, як почала займатися по її програмі, тому що до цього я робила вправи різні з Тіктоку або з Ютубу і не знала, яку вагу мені брати, скільки разів мені робити. Типу, я дуже, як сказати, перфекціоністка, і якщо щодо техніки виконання, я дуже відповідально до цього відношуся і постійно контролюю все своє тіло, щоб правильно. Але саме по навантаженню я постійно сумнівалася, тому що, типу, я не бачила прогресу дуже довго, і мені здавалося, що я роблю щось не так. Або кількість вправ не підходить, або там порядок вправ не той, або вага не та. І от саме вона, ця дівчинка Ангеліна, вона пояснила мені, як правильно працювати з вагою, яка вона має бути. Вона мені, ну, написала, яку вправу з якою вагою робити, скільки разів потрібно робити кожну вправу і скільки підходів. І виявляється, для того, щоб якби отримати якийсь прогрес, не потрібно виконувати там 10 вправ або робити в одне тренування там руки, ноги, прес і все, ну, типу, тренування на все тіло. Тобто потрібно розподіляти ці тренування на декілька, <laughs> розподіляти вправи на декілька тренувань, і виходить, що у мене там на одне тренування всього 4 вправи, по 4 підходи, і, якщо чесно, я відчуваю результат після цих тренувань, хоча займаюся всього 2 тижні по цій програмі, але мені дуже подобається. Тому йду збиратися і побачимося вже після тренування, я думаю, або покажу вам трохи, як проходить моє тренування.
Yeah, ask it, you the one.
Це обід після спортзалу. Це порція Артура, це моя. У мене тільки одна котлетка, побільше не було, а на обід я зазвичай не готую нічого такого. І ми через декілька годин вже будемо вечеряти, тому це просто, щоб відновити свої сили після тренування. Ось таке. Ще я спокусилася на рекламу, побачила в цій Маші Єфросініної, що вона отримала цілий великий пакунок від Healthy Choice. І вирішила теж замовити. І замовила ще гречаний чай. Я багато чула про нього і багато хто рекомендував спробувати. Я поняття не маю, який він на смак, але всі кажуть, що він солодкий, без цукру, ну, типу, навіть без додавання цукру, солодкий і дуже смачний. Ось такий склад. Насправді пакування в цього бренду дуже гарне. І мені хотілося скупити абсолютно все, але я не очікувала, замовляючи на сайті, що воно буде таке все маленьке, тому що ціна за одну таку шоколадку – це 100 з чимось гривень по знижці. Хочу зараз заварити чай і потім спробувати солодощі разом з чаєм. Написано, потрібно одну чайну ложку на 200 мл води. Ого. Він пахне як карамелька. Ось такі гранули.
Цікаво, вони мають розчинитись? Перший екземпляр – це гречаний чай. Я його вже заварила. Трохи для тебе інформації. Він сприяє схудненню, надає...
Це для мене інформація?
Да, це для тебе інформація. Він сприяє схудненню, надає відчуття ситості, покращує травлення і нормалізує цукор у крові. Це гречиха, чай гречаний, необсмажений, гранульований. Так, час заварення 3 хвилини. Понюхай, як він пахне. Він пахне як якийсь ванільний кекс.
Воно виглядає як якийсь котячий корм.
Ні, воно як... Пам'ятаєш, колись був такий чай гранульований, і ти міг розбавити його з холодною водою, і получався холодний чай, але не із заварки, а із таких гранул. Він пахне як хлібчик. Гаряче, гаряче.
Як?
Оце перше.
А, оце друге це що?
Це веганські горішки карамельні. Ось такі. Ого. На тобі дам. Перший.
Це таке, як в наших магазинах сільських продавали, знаєш?
Да, але це супер дороге, не таке, <laughs> як в магазині сільському.
Типу того.
Тому що воно... <clears throat> Зараз я тобі скажу. Handcrafted.
Угу.
Vegan. No refined sugar. Немає рафінованого цукру, коротше.
Окей.
Горішки, як в дитинстві, тільки з healthy складом. Склад, я би тобі сказала, але в мене дуже трусяться руки. Кокосове молоко, рисове борошно, горіх фундук, цукор демерара, сухе кокосове молоко, какао-масло, кокосовий сироп, банан свіжий, натуральний цукорзамінник, мальтитол, кокосова олія. Боже мій, це як ціле есе.
Все, все, все.
Але тут, да, пахне кокосом.
Пахне воно кокосом.
І тут в упаковочці 170 грам, це 6 штучок.
6 штук на все це.
Ну що, ти готовий?
Мені дуже солодке. Не знаю чого.
Мені подобається ця згущенка всередині.
Ну, напевно, із-за того.
Та, це схоже на згущенку, а не на карамель. Я зараз хочу чай попробувати.
Ну, може ще трошки постоїть і буде добре. Ти весь з'їв?
Угу.
Я не можу весь. Я дуже сита. Я зараз доїм це. Пізніше трошки. Дивись, скільки в нас ще тут їсти, а ти вже з'їв весь горішок.
Я вже не їсти.
Вибирай, що хочеш. Нам треба все попробувати.
Давай ще.
Це. Тебе просто настоящий шоколад. No regrets. З гречихою карамельний присмак. Ось такий. Ого.
А що тут квіткова?
А я думаю, вона є амбасадором цього бренду. Ось така тоненька шоколадка. Тут всього-навсього... Скільки тут грам? Тут всього-навсього не знаю скільки грам, але це не важливо. На, тримай. Ладно, дам тобі трохи.
Як шоколад з якимось присмаком. Не дуже
Трохи він такий гіркий.
Не знаю, в мене досі смак того горіха.
Угу. Він такий трохи гіркий і нагадує більше каву, ніж карамель. Взяв кекс, ванільний мафін, замакав його у воду, потримав, і вода набула смаку такого ванільного, але не чайного.
А там написано, скільки їх треба давати?
Да, від одну чайну ложку на 200 мл. Да, вона пахне хлібом. Хто це? Хто заважає зйомці?
Ванька.
Так, вибирай далі, що хочеш.
Та давай по порядку. Це все будуть такі, типу, просто шоколадки, так?
Ні, не просто шоколадки. Це буде горіх в драже фундук в гречаному шоколаді. Та ж сама серія, що і чай. Ось таке. Тут у нас наклеєчка з Дарією Квітковою. Мені здається, вона є амбасадором, да? І 10% від продажу на фонд таблеточки.
Як думаєш, цю заварку можна з'їсти?
Я не знаю, але я знаю, що її можна використовувати до 3 разів. Хочеться, да, з'їсти?
Я з'їв.
І що?
Вона взагалі без смаку.
Ну, це смачне.
Це смачно чисто через те, що тут більше горіху. Далі у нас манго в шоколаді. Мангові філейки в чорному шоколаді. Теж з Дар'єю Квітковою на обгорточці. Я пам'ятаю, вона дуже давно замовляє, рекламувала ці мангові філейки. Я завжди хотіла спробувати, бо мені було цікаво. Але мені сам манго по собі дуже солодкий, і я не бачу сенсу його макати в шоколад. Ось так. На, тримай. Ням-ням-ням. Можеш все не їсти, дати мені. Чи з'їш все? Не подобається?
Ні. Я дуже люблю сушене манго, але воно якесь, не знаю. Дуже багато смаку.
Воно ніби зіпсоване.
<laughs> Ну, я не знаю. Ні, воно, мені здається, не зіпсоване, просто я не люблю сухофрукти, і в ньому дуже відчувається саме смак оцих, знаєш, сухофруктів. Не таке, як в звичайних цих сушених манго, які ми можемо купити в магазині.
Не знаю. І остання шоколадка привабила мене своїм кольором. Тому що вона рожева, і вона з малиною, полуницею та фісташкою, плюс пребіотик. Без доданого цукру. Ого, ця вже трохи товстіша. Ого, тут з іншої сторони полуничка. Там впало трошки в мене.
Мені дуже солодко. Боже, мене аж передьорнуло.
Як ти думаєш, скільки я заплатила за це все? В гривнях?
Ну, може, гривень 600. Да? Більше? 1000?
1200.
Кожна така маленька шоколадка по 100 з чимось гривень. Ну, що тобі з цього саме більше сподобалось?
Та, напевно, ці кульки.
Горішки. Це?
Ні, от ці, да, ці маленькі.
Коротше, фаворит в Артура — це горішки.
Ну там більше горіху, ніж шоколаду. Мені шоколад, це все весь дуже засолодкий.
А мені це сподобалось.
Не знаю.
Мені це сподобалось. Чай мені не сподобався. Типу, дуже багато блогерів рекомендують цей чай, тому що, типу, він супер смачний, і, типу, вони це прям п'ють і кажуть ням-ням-ням.
Оце?
Але <laughs> я очікувала, що він буде трохи інший. Може, через те, що я щось очікувала, він мене розчарував. Але не знаю, мені не дуже сподобалось. А тобі?
Він добре перебиває смак всього цього солодкого. Але насправді це просто ніби вода. Я не знаю, скільки йому, може, треба вищу температуру, щоб він. Але там написано 95 градусів.
Ну, це я...
Це кипіння.
Да, воно закипіло, я залила.
Не знаю. Ну, типу, якийсь він ніякий, ніби смаку нема. Є легкий от оцей от такий аромат випічки, але, ну, не знаю.
Ну, мені саме цей аромат випічки не подобається. Мені він ніби такий... Мені від нього погано стає. Типу, не дуже мені заходить. Да.
Іду зроблю каву.
Та, ти ніби реально п'єш мафін. Не смачно. А ще в нас є шоколадка Містер Біст. Моя любима шоколадка. Feastables. Оце дуже смачне.
На сьогодні на вечерю в Артура якесь м'яско, яке ми купили вже замариноване. Яке ми купили вже замариноване в... Ну, ми підозрюємо, що це свинина, обгорнуто в бекон. В мене буде просто рибка. І я ще зробила картопельку плюс морковку. Ти теж можеш їсти, в принципі.
Як думаєш, цей соус нормальний?
Окей. Я не знаю. Мені дуже цікаво спробувати моркву. Не така.